Торік поліцейські офіцери громади виявили трьох колаборантів, затримали десять ухилянтів від мобілізації, за наркотичні та психотропні речовини притягнули до адміністративної відповідальності тридцять осіб, на шістьох відкрили кримінальні провадження. Виявили вісімнадцять випадків продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. У цілому за минулий рік поліцейські офіцери отримали більше півтисячі викликів на лінію сто два та близько тисячі звернень від громадян. Розкрили сто тридцять чотири кримінальні правопорушення, майже сімдесят відсотків з яких це такі злочини, як крадіжка, шахрайство, тілесні ушкодження. Велика увага приділяється протидії домашньому насильству. Нині на обліку офіцерів двісті сорок чотири такі родини. Торік двадцять дев'ять кривдників притягнуто до адміністративної відповідальності. На території нашої громади працюють сім поліцейських офіцерів, обслуговують місто та навколишні села. Місцева влада забезпечила стражів порядку транспортом та необхідним оснащенням. Торік нову поліцейську станцію відкрито у Залужанському старостинському окрузі.
Важливу увагу ми надаємо мешканцям, котрі знаходяться віддалено від самого міста Мукачево, так як їм важко добратися до самого Мукачево і інколи буває, що їхні проблеми не, не бувають почути. Тому працівники поліцейських офіцерів громади активну увагу приділяють іменно селам. Іменно селам, тому що е, у селах більше, я так думаю, люди е, не можуть доїхати до міста, там старі особи похилого віку, малозабезпечені сім'ї, котрим важко добратися до райцентру, і тому е, їм приділяється важлива увага. За минулий рік е, працівниками поліцейських офіцерів громади виділялися факти, розкривалися факти крадіжок. Крадіжок із магазинів, крадіжок із супермаркетів, крадіжок із автостоянок, гаражів, факти шахрайства на ринках міста Мукачево, факти крадіжок по селах. Теж важлива увага зверталася на протидію домашнього насильства. Багато осіб, десять осіб притягнуто по фактах домашнього насильства. Запобігання незаконному обігові наркотичних засобів, психотропних речовин, незаконному поводженню зі зброєю. Поліцейські офіцери громади пройшли спеціальну підготовку. Кожен із них пройшов трьохмісячні курси із представниками із-за кордону, котрі вчили працівників поліції ефективно реагувати на проблеми населення, вирішувати їх і співпрацювати для покращення життя громади.